Доброго дня! Після того, як виклав відео, де показував, як працював турбонасадкою, багато запитань дуже з'явилося про турбонасадку. Хочу детальніше трошки зняти про нього відео і розказати, як вона працює, як її під'єднати до оприскувача і де придбати. От турбонасадки бувають різних фірм, різні вони бувають на вигляд. Я придбав ось таку, ось таку турбонасадку. Ми подивимося, це воно так виглядає. Мрія. Назва Мрія і турбооприскувач електричний пише на ній. Як її під'єднати до оприскувача? У мене отакий оприскувач Vitals. Та вона під'єднується до звичайного будь-якого електричного оприскувача, що на акумуляторах мається на увазі. Коли ми маємо, коли ми беремо оприскувач, в нього ось тут приєднана, от сюди йде шланг від нього, бачимо, от йде шланг, шланг йде сюди. І отут до нього було приєднано до того шланга от звичайна ручка, ота, що ми нажимаємо і розпилюємо нею. Штанга приєднується. Ми оцей, я не хочу зараз відкручувати, оцей от шланг відкручуємо, звідси от відкручуємо і просто прикручуємо до турбонасадки. Ніякої проблеми тут немає. Тобто штангу з ручкою відключ-, відкручуємо, від'єднуємо. І на тут така сама різьба, прикручуємо ось тут до турбонасадки. І вже рідина по тому шлангу з оприскувача буде подаватися на турбонасадку. Правда, вже оцеї ручки не буде, тобто ми не можемо включити, виключити його. Вже рідина буде постійно подаватися. І щоб виключити, треба просто на оприскувачі, отут на кнопочці, хто як виключає, чи на кнопці оті червоні, бачимо, чи на чи от той круглий такий регулятор, який можна збільшити, зменшити тиск. Отут вже треба буде включати, виключати. Вже ручка наша оця працювати не буде, бо її не буде. Воно прикручене просто без ручки. Я не знаю, можна, може якось було б щось мудрувати перед тією ручкою зробити, але за ню тримати тоді тяжко буде, бо сама турбонасадка вона має з кілограма зо два, мабуть, тобто тяжко буде її тримати. Так як я зробив, мені зручно. Далі ось тут у нас на турбонасадці стоїть отака вилочка, і вона під'єднується до оприскувача в роз'єм, куди ми включаємо зарядку оприскувача. От сюди в той роз'єм під'єднуємо, і насадка наша може працювати вже. Є насадки різні, є такі насадки, які під'єднуються до оприскувача і працюють від його акумулятора, так як я от роблю зараз. Під'єдную до оприскувача і працюю від акумулятор працює і для оприскувача, і для насадки одночасно. Та насадка, яку я придбав, вона має отут всередині. Зараз я зніму. Тут така Решіточка, не буду я її зараз знімати. Отут така решіточка, вона знімається, оця от решіточка. І туди можна вставити, купити акумулятор. От сюди, зняти її до себе. Тут є місце всередині, ось тут є місце. Вставляється акумулятор, його треба купити вже окремо. То акумулятор, там є фішечки, просто фішечки на акумулятор втикнув. І вже турбонасадку до оприскувача під'єднувати тільки для подачі рідини, вже можна не під'єднувати її до акумулятора. Тобто акумулятор у вас буде свій на оприскувачі один, а другий акумулятор вже буде окремо для турбонасадки. Тоді тією турбонасадкою взагалі можна працювати як без оприскувача, десь якусь пиль здувати на якійсь полотні, на плівці. Вона буде просто дути і нічого вона е, ніякої рідини подавати не буде. Коли отим шлангом під'єднуємо вже до оприскувача, вона буде і дути, і рідину подавати. Для чого отой акумулятор е, додатковий купляти? Я ж кажу, я ж його не купляв зараз. Просто за браком часу і та й кошти треба витрачати. Якщо один акумулятор використовуємо той, що стоїть на оприскувачі, то оприскувач швидко розряджається. Мені той оприскувач на п'ятнадцять літрів вистачає десь на роботу п'ять оприскувачів можна ним викропити, якщо користуватися турбонасадкою. Якщо турбонасадкою не користуватися, то не можна вісім, а то й більше оприскувачів на одному зарядженні акумулятора е- виприскати. Тому зручніше, звичайно, купити ще один акумулятор, але і так можна працювати. Коли об'єми не дуже великі, то в масштабах десь сотих двадцяти його достатньо, щоб працювати без підзарядки з тією турбонасадкою. Де придбати турбонасадку? Я придбав її в інтернет-магазині, правда, вже не пам'ятаю в якому. За запитом купити турбонасадку для акумуляторного оприскувача можна знайти різні сай-, на різних сайтах, там різні ціни, десь від дев'ятсот гривень до півтори тисячі. Як так. Така, як я от купив, вона коштувала тисячу триста гривень. Я нею задоволений, працює гарно, ніяких проблем немає. Купив я, правда, її не так давно, два місяці десь тому. Купив з метою оприскувати полуниці від сірої гнилі, особливо свідчим, коли йдуть дощі, а в цьому році йшли дощі. І коли минулого року я оприскував звичайним акумулятором, все рівно, як би не оприскував, все рівно сіра гниль кидалася. В тому році оприскував цією турбонасадкою, лічені ягоди викинули, гнилих практично не було взагалі. Вона так полуницю, коли опрацьовуєш, то листя аж завертає на другий бік. А будь-який препарат, він хоче чого? Щоб препарат попав на, не на верхню сторону листочка, а на нижню сторону листочка. Хто займається рослинами, він це все прекрасно знає.
На цьому, на цьому, мабуть, все про турбонасадку. Купуйте, користуйтеся. Ціна, правда, її така, як і ціна оприскувача, бо оприскувача теж був придбав, теж заплатив тисячу триста гривень. Тобто відносно оприскувача це не дуже щось таке дешеве. Але ж коли воно приносить ефект, дає ефект точніше, то варто її використовувати. До побачення, гарних вам врожаїв, до нових зустрічей.